Розтинаючи темряву, я бачу світанок, і небо, і щастя. Я знову живу. Життя, воно дивовижне. Я маю за що подякувати Богу. Перше в історії нашої країни свято подяки в самому серці столиці. сімнадцятого вересня впродовж дня завітай зі своєю сім'єю на програму родинного дозвілля. Ярмарка подяки, різноманітні майданчики та урочисті виступи наповнять денний блок свята. Від імені всієї України зі сцени пролунає загальна вдячна молитва великому Богові. Ввечері на вас чекає концертна програма, виступи відомих виконавців та переможців співочих конкурсів, а також виконання відомих хорових пісень у супроводі симфонічного оркестру. Кульмінація свята на урочистій вечірній сцені відбудеться о вісімнадцятій годині. Зустріч з легендарним надихаючим Ніком Вуйчичем. Цього разу він приготував щось особливе для українців. Чому він приїде та про що розповість, дізнайся особисто. Отож, сімнадцятого вересня з десятої до двадцять другої завітай на свято подяки на Хрещатику в Києві. Нехай подяка Богові наповнить всю країну та досягне неба. Медіапартнер телеканал «Надія».
Дорогі друзі, брати та сестри, щиро радий з того, що цей рік – це рік реформації, який вже приніс багато плодів. Було вознесено багато молитв. І незважаючи на те, що країна все ще в нелегкому стані, але віруючі всіх церков об'єдналися для того, щоб молитися Богу. Недавня молитва в Палаці спорту об'єднала майже всі протестантські церкви України. І Слово Боже каже, що якщо будете мати любов між собою, то по всьому узнають, що ви мої учні. І тому велика подяка Богу за те, що Він дозволив нам в цей рік молитися і робити добрі, корисні справи більш, ніж коли-небудь раніше. І я закликаю прийняти участь у Дні подяки, який відбудеться на Хрещатику сімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. І особливо церкви Києва, вірних і Київської області, а також з усіх областей України. Я прошу приїхати в цей день і подякувати Богу, тому що є за що нам дякувати Господу Богу. Хай Бог благословить рясну Україну.